Добрий день, мої любі! До нас сьогодні в гості завітав Колобок і запрошує вас до країни геометричних фігур. Я впевнена, що ви їх добре знаєте і будете раді з ними пограти. Тож давайте їх спочатку розглянемо. Це круг. Він червоного кольору, круглої форми. Давайте подивимось, які предмети можуть бути круглої форми. М'яч, яблуко, помідор. Це трикутник. Він має три сторони. Один, два, три. Та три кути. Один, два, три. А які предмети можуть бути схожі на трикутник? Хусточка, пірамідка та прапорець. Це овал синього кольору. У нього також немає ні сторін, ні кутів. Подивіться, які предмети овальної форми. Огірок, баклажан, гарбуз. Це квадрат білого кольору. У нього чотири сторони. Один, два, три, чотири. Та чотири кути. Один, два, три, чотири. Та прямокутник. Також білого кольору. У нього чотири сторони. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Один, два, три, чотири. Але він має дві коротких сторони та дві довгих. А які предмети схожі на квадрат та прямокутник, ви назвіть самостійно.
А зараз гра. Вам потрібно розкласти іграшки по полицях. На верхню поличку поставте іграшки, які схожі на трикутну форму.
На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круглу форму. Молодці, малята! А на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці, малята, ви гарно справилися із завданням.
Ось і закінчилась наша подорож до країни геометричних фігур. Дякуємо нашому колобку і вам, малята. До побачення!